Хочете такий пов'яз, а у вас коротке волосся, не біда. Зараз я вам покажу, як можна це виправити. Вам потрібно всього лише ось такі невеличкі два бублики та ось такі шпилючки. Прикладаємо наші бублики ось так до голови. І тепер прокалюємо з одної сторони, просто щоб вони трималися. Наші бублики вже на голові, беремо біленьку хустинку, пов'язуємо її ось таким чином, щоб у нас ніде нічого не терчало. І верхня хустка також була е, без вузликів, щоб ніякий вузлик нам не давив у голову. Трішки підгинаємо лобну частину, так, щоб трішки виглядала у нас біла. Задню частину ми підгинаємо, так, щоб у нас закінчився ось цей, е, на, на шиї у нас закінчився. І тепер наші два кінці ми беремо, перехрещуємо. От ми тут перехрестили, все гарно вирівняли. Ось цей, що в нас йде верхній вузол, ми його залишаємо, а цей, що нижній вузол, ми його будемо підпихати під е, всю нашу конструкцію. Тут підтримуємо за допомогою пахви. От, тепер за допомогою одним змахом руки, і ми будемо ось так заправляти наш оцей кінець. Ми заправили і підправляємо тепер нашу всю хустку, щоб вона гарно в нас виглядала на голові. Все, що ми запхали, підправили. Тепер ось цей верхній е, кінець, що в нас залишився, ми його складаємо і підтягуємо догори, щоб затягнути всю нашу хустку акуратно. Всі кінці нас складаємо. Тут ви вже можете викладати, як вам гарніше, як зручніше. І якщо маєте бажання, ось таким пучком квітів або ягідок можна прикрашити, прикрасити вашу голівку. Запихаємо це між складочками і вуаля, ваш шедевр готовий.